Ти не психолог, але розбиратись в чоловіках треба. Психотип людини – це не просто її характер, це її спосіб мислити, любити, сваритись та в цілому будувати стосунки. Перший психотип – це нарциси, нарцисичний радикал, ще його називають. Це всі люди, які дуже люблять дивитись на себе в дзеркало, в них взагалі зовнішність на першому плані, і вони такі самолюби чоловіки, які не можуть пройти крізь дзеркало, не подивившись на свої класні м'язи. Ризик стосунків з таким чоловіком для жінки – те, що вона буде відчувати, що він краще мене, що він в центрі уваги, а я ні. Якщо ти максимально емоційно стабільна і в собі впевнена на всі 100%, можеш жити з таким чоловіком. Але якщо в тебе є дефіцит уваги, то він просто зробить тобі ще більший цей дефіцит. Одним із найяскравіших представників цього радикалу із зірок це Кані Вест і Мадонна. Це прям такі люди, які максимально люблять себе. Другий психотип – це істероїдний. Це всі люди, які люблять прям істеріть. Люди, які дуже сильно гучно говорять. Знаєте, там він йде по телефону говорить, але чутно на весь район. Ось це прям істероїдний тип особистості. Їм властиво якраз такі ось ці емоційні гойдалки, і чим вище і нижче, тим краще. Такі чоловіки і жінки, вони постійно скандалять. От скандал – це їхнє друге я. Якщо в тебе все окей з кордонами, можна жити з таким чоловіком. Але якщо ти будеш піддаватись на його провокації і грати в його ігри, ти завжди програєш. Дуже яскравим прикладом істероїдного типу психіки є наш улюблений Джим Керрі. Люди, в яких така дуже активна міміка, вони прям грають емоціями, зазвичай це якраз актори, коміки в особливості. Насправді, да, за їхньою веселістю скривається істероїдний тип. Вертольот, ти охренів літати тут? У мене взагалі зйомка. Так, третій маніакальний – це мій муж. <laughs> Маніакальний, класні чуваки, але мінуси є. <laughs> Третій психотип – це маніакальний або гіпертимний. Це всі люди, які прям на енергії. Сьогодні ми йдемо туди, завтра ми йдемо туди, в житті у нас все вийде, все буде пучком. Ось це люди, в яких повністю тотальний позитив і купа енергії – це маніакальний радикал. Вони, в принципі, класні, але є один нюанс, вони схильні до депресії, того що все життя бути таким класним, веселим, на позитиві – це дуже важко. І потім вони скочуються в депресію. Він не підійде жінкам, які не схильні до спонтанності, яким треба якась така стабільність і сидіти вдома. Тому що ці чоловіки будуть кожен день казати тобі, а давай сюди, а давай туди. І з ними дуже весело, да? Але інколи ти втомлюєшся від такого активного способу життя. В мене так само, в мене Максим постійно, то в Грузії, то в Італії, то ще кудись. З одної сторони офігенно, але я вже втомилася. <laughs> Реально кажу, успокойся, посиди вдома. Він навіть в ресторані не може посидіти <laughs> час. Для нього посидіти час на одному місці – це катастрофа. Все. <laughs> Я завелась, остановите меня.
Він підійде тобі, якщо ти дуже легка на підйом і для тебе не важлива от прям чітка структура. А ключиком до такого психотипу буде рамки і прийняття всіх його crazy ідей. Яскраві представники цього психотипу – це Вілл Сміт і Дуейн Джонсон по Дуейн Джонсон Скеля. Ні. Ну, коротше, ви поняли. Наступний психотип – це обсесивно-компульсивний. Перекладається як багато думати і робити. Це люди, які схильні до тотального порядку і чистоти. Кожен рушничок повинен бути на своєму місці. Кожна виделочка на своєму місці. Їх ще називають педантами. В принципі, як радикал, це окей. Якщо там є розлад, то там вже людина буде трястись за кожну краплинку. Але якщо у людини просто такий радикал, це все окей. Він просто буде трошки більше любити порядок, ніж всі інші люди. Він тобі підійде, звичайно, якщо ти теж любиш порядок. Але є ризик, що з таким чоловіком ти завжди будеш відчувати, що тебе начебто постійно поправляють. Ти поклала рушничок, а він його трошечки подвине. І ось це може напрягати. Ключик до таких чоловіків – це обов'язково м'якість і ніжність. Для них грубість – табу. Представник цього психотипу – це наш улюблений Том Круз. Він дуже педант і він любить, щоб все було під лінійку. П'ятий психотип людини – це шизоїдний. Знаю, звучить стрьомно, але це нормально. Це люди з закритої структури психіки. Тобто це всі айтішники. Знаєте, всі люди, які сидять в своїй кімнаті, в наушничках, грають в гру і можуть там місяцями не виходити з дому, оце шизоїди. Їм не потрібні люди, вони собі зі своїм внутрішнім і глибоким світом. Тому, якщо ви також любите побути наодинці, вам не обов'язково 24/7 бути зі своїм чоловіком, він вам підходить, тому що ці чоловіки люблять бути на самоті. Для цих людей складні емоції, вони не сильно розуміють взагалі, що таке емоції, і якщо там жінка плаче переді мною, вони не розуміють, що її треба обійняти. І це для них нормально, в них така природа. Тому, якщо ти готова давати йому багато простору, то все окей, з ним можна жити. Яскравий приклад такого психотипу – це Кіану Рівз. От прям, знаєте, по ньому видно, що він вовк-одиночка. І от є такі чоловіки. І також, хто дивився серіал «Мільярди», головний герой, він також шизоїдного типу. Звучить стрьомно, шизоїди. <laughs> Кстати, шизоїди дуже схильні до шизофренії. Але, ну, нічого страшного, в принципі, нормально. Просто вони можуть хворіти. Так само, як маніакали, вони схильні до депресії. Кожен радикал схильний до якоїсь хвороби. Але не будемо про це.
Шостий психотип – це параноїдний. Це наші улюблені параноїки, яким завжди щось здається. Вони дуже ревниві, вони люблять контролювати. Так само є і параноїдні мами, да, які контролюють тотально свою дитину. Це, на жаль, така природа у людей, вони самі не відпочивають від цього, але їх не можна змінити. Тому що такий радикал психіки, вони народились такими. Такі чоловіки частенько будуть вам казати: а, кохана, пришли мені, будь ласка, фотографію, з ким ти там, де ти сидиш, і не дивуйтесь, для них це норма. Тому, якщо ви любите прям свій простір, вам важлива ця свобода, то вам такий чоловік не підійде. А якщо у вас є сильний дефіцит уваги, і якщо людина буде настільки сильно вами цікавитись, і вам це буде окей, то, будь ласка. Але маніпуляції в таких стосунках табу. І яскравий приклад параноїдного типу це Бен Аффлек в ролі Бетмена. От Бетмен прям дуже-дуже параноїк. Сьомий тип – це залежний. Це, знаєте, такий романтик, він такий милий, але він так залежний від твоєї уваги. Це всі чоловіки, які люблять писати вірші і грати вам пісеньки під гітару під домом, але вони дуже залежні від такої материнської любові. Тому, якщо ви готові на те, що вам доведеться, скажімо так, бути для нього трошки мамочкою, будь ласка. Тобі підійде такий чоловік, якщо в тебе сильна материнська енергія, і ти любиш дбати про когось, прямо так піклуватись. Це буде ідеальна партія. Але тут важливо не брати на себе роль мами прям таку тотальну, і його доведеться, так, знаєте, підштовхувати до самостійності. От прям як ваше пташенятко, яке ви будете потрошечку, потрошечку виштовхувати з гнізда, щоб він розправив крильця і полетів. І я думаю, ви всі дивились серіал «Друзі», і от якраз Рос Геллер з серіалу «Друзів» – це ось якраз такий залежний тип, залежний від усього. Едвард з «Сутінків» те саме. Прям подивіться на нього. Він такий залежний. <laughs> Наступний восьмий психотип – це емоційно нестабільний, його ще називають borderline. Це, як на мене, найнебезпечніший тип психіки, того що це нестабільність емоційна, розумієте? Він вам зараз скаже, що ви для нього його планета, його всесвіт, а через годину ви ніщо. І оці гойдалки емоційні будуть завжди. Тут багато ризиків: емоційне насильство, аб'юз, газлайтінг, тривожність, і ви дуже швидко втратите себе. Він вам підходить тільки, якщо ви психолог і хочете поїхати в дурку. <laughs> Шутка.
Він нікому насправді не підходить, цей психотип небезпечний і жодній нормальній жінці він не підходить. Якщо, звичайно, у вас психіка гуляє туди-сюди, ви можете трошечки покататись на цих гойдалках, але, скажімо так, до лікарні недалеко буде з таким чоловіком. Тому тут дуже важливо зберігати холодну голову і не гойдатись на цих гойдалках. Люблю, ненавиджу. Але якщо такий чоловік піде в терапію, то насправді в нього є шанси вивести себе в такий більш-менш стабільний стан, але такі чоловіки зазвичай не доходять до терапії. Ось і ми розібрали всі 8 психотипів людини, чоловіків і жінок, тому відслідковуйте свій психотип, психотип свого чоловіка, і вам буде легше підібрати собі підходящого партнера, з яким у вас може вийти гармонійний союз. Підписуйся, став лайк і ділись, який психотип у тебе і в твого партнера.